Дуже класний набір, хто полюбляє пташок. Це ось такий папуга, інтерактивний, в чудовому стані, великий. І до нього також є автомобіль, на якому він повинен кататися, і є ось така його ігрова площадка, де можна погодувати, де він може погойдатися, посидіти, полюбуватися на себе в люстерко. Як же він працює? Вмикаємо, працює від батарейчок.
I'm the smartest bird you've ever heard.
Можна його тримати на пальчику. Також садимо його для годування.
Wake up! My tummy's rumbling. Got any food?
Погодували його.
My favorite.
Далі.
Whee! I love to swing.
Гойдається. Третій варіант. Він співає, різні варіанти звуків видає.
Got any
І також ось така. Ось так працює автомобільчик, але тут у нас є невеличкий нюанс, тому він не буде так швидко їхати, як повинен.
I'm out of here.
Достатньо для того, щоб просто катати його і гратися.
And away we go!
Ну, на мій погляд, крутецький набір, який можна придбати на оновленні.